Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний, не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому ві сні й мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі, і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина. І він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі вівтарні брати, дорогі брати і сестри, Христос посеред нас. На сьогоднішній літургії, молячися, дуже важливо, щоб ми були свідомі того, що вже готуємося до дня народження. І коли ми готуємося до дня народження когось, де нас запросили або знаємо, що маємо йти когось привітати, то однозначно, що задумаємося над тим, який буде подарунок. І коли людина справді відповідально і свідомо ставиться до цієї підготовки, то розуміє, що цей подарунок – це не має бути просто щось, щоби, ну, щоби щось подарувати, задля фікції. Але щось, що насправді ця людина любить, що для цієї людини потрібно. І от сьогодні, коли ми вже є в декількох днях від народження нашого Спасителя, що може бути подарунком для нього. Я думаю, що сьогоднішнє Євангеліє, котре не раз ми зустрічаючи в Новому Заповіті, бо сьогодні читаємо першу сторінку Нового Заповіту, не раз ми собі думаємо, що цю сторінку би так хотілося перегорнути, не читати цей, можливо, десь так нудний перелік імен І дуже часто нудний тому, бо не читаємо Старого Заповіту, відповідно, мало із цих імен для нас є справді знайомими. І ми би так хотіли перегорнути, почати одразу читати ті уривочки, які так гарно описують атмосферу Різдва. Але ця сторінка з іменами, дорогі брати і сестри, вона може нас дуже добре налаштувати на те, щоб ми обрали добрий подарунок для Спасителя. Бо коли Христос приходить на цю землю, то чого Він потребує? Чого насправді потребує Ісус, щоби прийти тут на цю землю? Чого потребує Бог? Вже саме це питання може нам здаватися безглуздим. Що може потребувати Бог? Бог нічого не потребує. Усе Його. Але приходячи на цю землю, Він все ж таки чогось потребує. Бо приходить так, як і кожен із нас прийшов. Через рід, приходить через свою матір, приходить через той період зростання, потребує сім'ї, так як і кожна проста людина. І хоча Бог, приходячи на цю землю, навіть до кінця хати своєї немає від самого народження, Він не потребує від нас чогось, щоб ми в нашому житті дуже доброго могли зробити. Він потребує саме наших життів. І коли ми читаємо цю першу сторінку Нового Заповіту, то за кожним іменем є ціле життя. Коли хочемо постаратися трошки дізнатися щось про осіб із родоводу Ісуса Христа, то можемо про багатьох почитати в Старому Заповіті. Можемо трошки більше дізнатися їхнього життя. Але найголовніше те, дорогі брати і сестри, щоб ми сьогодні собі усвідомили, що коли Бог хоче прийти до нас у повній простоті, Він не може обійтися без мого життя. Якщо я Богові не подарую свого життя, для мене Різдво так і не настане. Парадоксально, я можу Різдво посвяткувати, я можу знати дуже багато колядок, можу насправді гарно відзначати цей день, але якщо моє життя для Спасителя буде залишатися закритим, то тоді іменинник залишається без подарунку. Єдине, що Бог від нас потребує, це наших відкритих життів. І це нам показує своїм родоводом, бо ми знаємо родовід Ісуса Христа, родовід царський.
Ну і думаючи про царський родовід, ми собі думаємо, що в цьому родоводі має бути все гідно, інтелігентно і правильно. А коли євангелист Матей хоче привідкрити трошки, яким насправді той був царський родовід, то називає там немало людей, поміж ними і самих царів, котрі не оминули гріха в своєму житті. Привідкриваючи цей родовід, Матей хоче сказати, що були там різні люди, були й різні жінки, мали свої гріхи, і навіть, можна так сказати, найганебніші гріхи. І кожен із нас, коли подумає про свій родовід, а для нас перелік імен, можливо, здається таким нудним, бо мало хто пам'ятає там, не знаю, може за третій рід перед собою, і це, мабуть, максимум, не знаю, як у кожного із вас у вашій свідомості, але пам'ятати за третій рід перед собою – це вже дуже багато. Бо ми звиклися із тим, що знаємо просто свою сім'ю, знаємо своїх попереднє покоління, і то не завжди ми з ними встигли прожити якийсь уривочок життя, але що вже говорити там про третє покоління і наступні. Ми з, там, ми з тим звиклися, дорогі брати і сестри, що занадто можемо думати лише про себе, про свою сім'ю, забуваючи, щоби була моя сім'я, щоби я тут був, щоби я, може, радів своїх дітей і онуків, треба було багато родів переді мною. Я не з'явився на цій землі просто так. І от євангелист Матей хоче показати нам, що Ісус Христос не приходить просто так, з неба. Але має перед собою багато поколінь, котрі готують і готуються самі до того, щоби прийшов Спаситель. Ми із вами, якщо би Бог дав нам таку можливість, щоби ми планували, як має відбутися Його прихід, то певно, що історію спасіння ми би трошки з вами скоригували і переписали. Як би мав народитися Бог? Може би було багато варіантів, але це мало би бути щось грандіозне, щось неймовірне. Як має Бог об'явитися на землі? Ну, якось феєрично, так, щоби одразу всіх вразити. Але коли Бог задумує план спасіння, то задумує його дуже просто, так як і задумує перехід на цю землю кожного із нас. Бо каже євангелист Матей, що найкращого Бог і не придумав. Найкращого як зв'язок між родами. Найкращого Бог не придумав як родину. Найкращого Бог не придумав як сім'ю. І тому і Він сам даючи свого сина на цю землю, нічого кращого не придумав, як дає йому родину, царя Давида, але де було дуже багато різних помилок, гріхів, протистоянь навіть Богові, дає йому сім'ю, матір Богородицю, і дає йому за земного батька Йосифа, котрі мають на себе прийняти цю ношу, не просто прийняти Ісуса Христа як Сина Божого, але котрі мають прийняти цю ношу, щоби через них Ісус Христос став одним із нас. І потім євангельський уривок сьогодні закінчується тим, що ім'я, котре мають надати Ісусові, Еммануїл, тобто із нами Бог. Ми із вами сьогодні тут в неділю є, і багато із вас наступного разу прийдуть тоді, коли тут в церкві велично буде співатися «З нами Бог». Розумійте, всі народи і коріться, бо з нами Бог. Ми будемо визнавати, що найголовніше, що в нашому житті християнському може статися, це присутність Бога посеред нас, близькість Бога із нами. І що треба, дорогі брати і сестри, щоб ми пережили у це Різдво близькість Божу із нами? Щоб ми справді глибоко це Різдво пережили. Для цього треба, щоб ми не боялися бути близькими із тими, хто зараз найбільше цього потребує. Щоб ми цього Різдва не цуралися, може, когось із своїх родин, кого ми недолюблюємо, або з яким є тяжкі відносини. Щоб ми максимум відкрили своє життя. Бо якщо не відкриємо своє життя, то не знайдеться місця для Бога. Щоб ми не думали собі цього Різдва, що ну, знову прийдеться їхати там десь, не знаю, до батьківської хати. Мені там так тяжко, бо там моя сестра така, а брат такий, а я не маю про що з ними говорити. І, можливо, багато хто терпить ці різдвяні свята, бо попросту є такі сімейні традиції, і десь треба там піти, а насправді ці люди не близькі. Дорогі брати і сестри, пробуймо максимум відкрити свої серця. Не просто до людей, які нам приязні, з якими нам добре побути, але насправді з усіма тими, через, через яких ми на цьому світі пов'язані, через наших рідних, якими би ми, вони не були. Бо Ісус Христос народиться там, де ми переступимо через себе, знайдемо місце, знайдемо час уваги для наших близьких.
І в цій приязності, близькості, там, де ми не будемо на мерш-, на перше місце ставити своє я і свій комфорт, там має можливість народитися Спаситель для нашого життя. Щоби насправді я мав своє життя відкритим. Амінь.